Я і музичні інструменти — це взагалі щось страшне. Ні, ну я колись ходила в музичну школу там пару днів, <laughs> але то таке. До речі, Злата в нас дуже гарно співає.
Та ладно, гарно, але дякую.
Та серйозно, особливо цю "Двічі в одну річку не вітай".
Так, це моєї мами улюблена пісня.
<coughs> Я ж захрипла. А заспівай.
Ні.
Чого ти соромишся? Ну реально ж класно виходить.
Та я не соромлюся, я просто не хочу.
Ну ладно, ну подумаєш, слухає якихось там п'ятнадцять людей. Я он не вмію співати і то.
Класно, але я не хочу.
Ну ну прям, давайте всі разом попросимо. Давай, давай, давай.
Будь ласка, не потрібно. Мені просто якось незручно.
Незручно було, коли ти посеред вулиці співала і думала, що тебе ніхто не чує, а тут то всі свої.
Я не хочу.
Ну, ну будь ласка, будь ласка, будь ласка. Давай, давай, давай разом зі мною, якщо хочеш.
Ні, просто ні.
Я зараз ображуся. Ну, будь ласка.
Я на коридор.
А, а, чуєш, а на коридорі заспіваєш, там ехо таке прикольне буде. А,
Відчепись!
заспівай, почекай, зачепилася, не заспівай.